Доброго дня!
Здравствуйте. Доброго дня.
Громадські організації обурені призначенням на посаду начальника Державної екологічної служби в Черкаській області пана Клименка.
Угу.
Справа в тому, що ми знаємо, що ця людина була замічена в зловживаннях. По-перше, за часів його роботи на цій посаді були розроблені корупційні злочинні схеми. Ми знаємо всі чудово, і ви також, що якраз в той період береги Дніпра активно забудовувалися поза законом, поза всякими нормами. І скоро до Дніпра ми взагалі не зможемо дістатися. А взагалі, що зараз обурює, що тільки він став на посаду, риба виловлюється в промислових масштабах, вдень і вночі, ніхто нічого не боїться, нікому ніякий закон не писаний.
Угу.
І більше того, в нас є інформація про те, що човновий причал, який знаходиться на Дахнівській вулиці, вже готується до відчудження за такий короткий термін.
Угу.
Тобто, взагалі, більше того, прокуратурою Черкаської області ведеться досудове розслідування кримінального провадження за фактами вчинення злочину. Тому і ми не зрозуміло для нас призначення на цю посаду.
Угу. Призначення.
Якщо це ми знаємо, що це відновлення йде через суди, через судову систему, то тим більше нас дивує те, що судді, які не пройшли люстрацію, судова система, яка не зазнала змін і не зазнала реформ, відновлює на посаду отаких чиновників. Якщо ми будемо за такою схемою далі працювати, то в нашій країні скоро на свої посади відновляться і пан Янукович, і пан Азаров, і пан Захарченко. От. І якщо судді і суди думають, що це правильний їхній крок, то я хочу сказати, що це хибний крок, і ми, активісти, не згодні з цим. І Майдан, і всі досягнення Майдану цими призначеннями просто перечеркнуті. Вручимо пану Томенку, де громадські організації, ось частина з них, які присутні, і Автомайдан. Я знаю, що їхні активісти, он голова організації, їхні активісти приймають участь у чергуванні. Ми до вас звертаємося від усієї громадськості і від громадських організацій Черкащини з приводу, ну, на нашу думку, ганебного призначення на посаду начальника Державної екологічної інспекції в Черкаській області пана Клименка. Можемо пояснити, чому. Ми знаємо, що він відновився на посаді завдяки рішенням суду. По-перше, нас обурює те, що судді, які не пройшли люстрацію, і судова система, яка не зазнала ніяких змін після Майдану, вона виносить такі рішення. Ну, на нашу думку, неправомірно, це не наша думка. Я хочу сказати, що якщо за такою схемою ми й далі будемо жити в нашій країні, то, ви знаєте, може бути таке, що скоро відновляться на своїй посаді Азаров, Пшонка, Захарченко і Янукович. Що стосується пана Клименка, є факти про те, що коли він працював на посаді начальника, були розроблені корупційні злочинні схеми.
Розбазарювалися державні кошти, розбазарювалися
Він скільки це при Тулубі він був, да?
з 2007 там році, так.
Ну, в тому числі, да, і при
З сьомого по який?
По-моєму, по 12 рік.
Його
11 або 12 рік.
Розбазарювалися державні кошти і державні землі. Велася активна незаконна забудова прибережної смуги Дніпра. І ви знаєте, що скоро вже до Дніпра, в принципі, і вийти тут не буде, де й подивитися на це не можна. Вже немає куди. Почався повномасштабний вилов риби, причому в промислових масштабах тонами вивозять машини вдень і вночі, нічого не боячись, не крадучись абсолютно. Більше того, є інформація про те, що по вулиці Дахнівській є човновий причал, який належить Державній екологічній інспекції, ну державний, і вже готуються документи на його відчудження за такий короткий термін. Я хочу сказати, що поки наші хлопці захищають землю на Сході, я вам чесно скажу, ми і навіть жінки, і активісти готові боронити так само свою землю всередині країни.
Який суд прийняв рішення?
Рішення суд ще не прийняв, але там уже ведеться досудове...
Ні, ну як не прийняв, якщо він відновився і керує, то по відновленню.
А, цього я немає. На жаль, в мене цих фактів я не знаю.
Ну це важливо, щоб ми розуміли, значить, оскільки,
Тому ми звертаємося до вас не тільки як до представника влади, а ще я особисто хотіла до вас звернутися як до нашого земляка. Хотіла звернутися як жінка, як мати, і хотіла попросити, щоб ви зі свого боку зробили все, щоб наша природа, чудова, гарна природа не винищувалася в Україні, а Дніпро було не просто водосховище мертвої води, а Дніпро було животворною, повноводною рікою, в якій водилася риба, і на березі якого верби гнулися додолу, і сердитий вітер завивав. Тому ми повинні зі свого боку зробити все для того, щоб зберегти нашу країну, нашу природу для наших дітей. І ми, активісти, і бійці, які знаходяться в відпустці або які будуть скоро демобілізовані, готові прийняти активну участь у боротьбі проти незаконних дій всіх
другий екземпляр.
в принципі, всі призначення в системі екологічної інспекції так само викликають неоднозначне ставлення.
чиновників.
І той рік перехідний такий, умовно кажучи, перехідної влади. Зараз новий міністр, ну, переконав Казиміра написати заяву, який, до речі, теж оскаржував. Ну, інспекція українська, да? І цей Синьогуб, який виконує обов'язки, очевидно, він так само зараз, значить, або призначає, або погоджується.
Ну, це ж він тільки прийшов і вже призначає.
Тобто я тут не хочу це, зрозуміло, що це Я думаю, що це рішення фінансове, тобто або судді, чому я запитую, суд прийняв рішення, або в Києві прийняли рішення і так далі.
Який суд це прийняв рішення?
Загально ця історія, ми десь будемо на комітеті, я думаю, ситуацію з екологічної інспекції розглядати через 2 тижні, оскільки в нас виходить так, що або в деяких областях оці подвійні, значить, та людина і ця людина збиралася, або, наприклад, у цих, значить, або судяться тепер ті, що свободівці призначали, значить, їх знімають, вони теж судяться. Тобто виникла страшна ситуація, коли фактично, ну, взагалі управлінської моделі немає. Взагалі, на жаль, мушу сказати, що в екології, там при всій повазі до квот чи не до квот, значить, це помилкове призначення, тому що конфлікт сьогодні міністр подає свої контури, прем'єр не призначає. Тобто сьогодні у нас немає голови лісу, води, інспекції, 30-кілометрової зони відчуження в Чорнобилі, де я не був нещодавно, то все, що тут екології, взагалі нема керівників. Всі тимчасово виконуючі. Якщо вони тимчасово виконуючі, то зрозуміло, як вони будуть діяти в цій системі координат. Мені важко вплинути на ситуацію, оскільки ясно, що там якісь системи, значить, одні лобіюють своїх, одні інших лобіюють і так далі. А інспекція виникла зараз в такій ситуації, що взагалі нема з ким говорити, нема кого контролювати. За будь-яких обставин, ну хоч міністра викличемо, вже якщо тут нема нікого, то очевидно у нас засідання буде, якщо 7, ми 9 квітня, очевидно, 9 квітня я тоді буду на комітеті розглядати про ситуацію діяльності загальної системи Державної екологічної інспекції не в Черкаській області, а загально по Україні. Ну, область буде тоді одним з прикладів. Ми ці матеріали тоді використаємо, тому що я так розумію, що це пов'язано у нас зараз, оця вся історія пов'язана і з рибою, і всім на світі, тому що кількість зловживань фантастично велика.
Да.
Більше того, ще одна історія додалася, і тут підтримка ваша треба, тому що навіть рідна обласна адміністрація за підписом Коваль, да? Коваль, ваш заступник, да?
Да, заступник, да.
Написали мені, що я нищу економіку Черкащини, якщо ми заборонимо вивозити ліс-кругляк в Черкаській області.
Та ну ви що, як це? Тут протести відбуваються по створенню національного парку Холодний Яр.
Я знаю, да, вони теж організовують лісників, я думаю, да.
Вся громадськість, да, вони організовують лісників.
А вони організовують лісників, да.
Ми за те, щоб перестати бути сирьовим придатком будь-кого, або української економіки, або на експорт, немає різниці.
Ну, от ви розумієте, після того, як я в першому читанні ми прийняли закон, зараз страшна боротьба йде за цей. В принципі, я готовий на певні компроміси, тому що я бачу, що не пройде загалом закон. Значить, ми зараз обговорюємо питання перехідних періодів, скажімо, цінні породи півроку, а там, наприклад, менш цінні породи, там рік, півтора, ну що все рівно Зупинити, як ви кажете, значить, цей сировинний придаток, тому що ну, вкладайте в деревообробку, займайтеся, ставте в Канівському чи якомусь районі, значить, ставте ті пилорами, ставте заводи, обробляйте його, дайте людям роботу, готуйте пілети, ставте котли там на тверде паливо, ну, просто вивозити в Китай чи в Туреччину, значить, це ліс і рубати його безпредельно і так далі. Але парадокс в тому, що я кажу, що, от, наприклад, лісовому питанні прийшов міст, я голові обласної адміністрації казав, що він каже, що він не в курсі. Що от перший заступник голови адміністрації мені написав, що ми тут вмираємо з голоду, значить, і ліс треба продавати, і обласна адміністрація просить відхилити мій ганебний законопроект. Ну, приблизно це таким чином.
Ну, ми, можливо, зараз із цього кабінету підемо
Ми розберемося ще.
Щоб ви так, щоб ви розуміли.
і <laughs> в інший кабінет.
З цим ми точно розберемося.
Щоб ви розуміли. Така сама історія зараз по цьому. Ви знаєте, що ми на комітеті, я провів слухання по приводу заповідного фонду. І ясно, що наша позиція зрозуміла по Холодному Яру, чітка наша позиція зрозуміла. Я так, наскільки я поінформований, що лісники ходять, розповідають, що ви не будете в ліс заходити, значить вам там не буде там ліс, гриби збирати і так далі, і так далі.
Ну, це пропаганда.
Тобто, він же не розуміє, що ті рубають зараз, значить, і так далі, що в заповідники можна ходити, можна гуляти, можна там, нема ніяких питань, в заповіднику не можна тільки полюванням займатися і ліс вирубувати.
Антипропаганда.
Дійсно, але по чинному законодавству теж дискусійне питання, яке контролювати, санітарні вирубки дозволяють. Забороняється вирубка на продаж і забороняється полювання. Все решта дозволяє. Я думаю, що, звичайно, треба роз'яснювати цю всю історію по Холодному Яру, бо ми таке місце. А зараз вийшло так, що от ми в першому читанні прийняли цей законопроект, і уряд, почувши це, значить, вони призупинили видачу дозволів на вирубку. Значить, ну, може не тому, що мене підтримають, може скоріше, щоб нові хабарі взяти, не знаю. Але це спричинило зараз тотальне збільшення вирубки лісу. От якщо ви чули, значить, погоджувальну раду останню, то там Березюк, самооборони і багато інших, значить, кажу, самопомочі, значить, почали підтримувати, що Держдепартамент законопроект, бо зараз з Західної України народ взагалі каже, що ну рубають, день і вночі рубають, всі склади забиті.
Західна там взагалі страдає від цього.
Да, все забиті, тому що вони ніби думають, якщо зараз заборониться, то вони наскладують, значить, і все це буде. Тому як виходить так, що під егідою війни, що ніби війною займаються, а екологічна частина залишається в нас, я ж кажу, що ми 1 квітня, до речі, проводимо круглий стіл, 1 квітня ж нерест, щоб